Здоровенькі були. Ви на каналі Karintefu, а це гра, напевно, її можна так класифікувати, що це гра Tiny Glade. Це така собі заліпалочка, щоб розслабитись після того, як в тебе був тяжкий робочий день, коли тебе навколо всі просто задовбали. Ти заходиш, собі будуєш під таку повільну, спокійну музичку, гладиш овечок, будуєш собі якісь там, не знаю, уявляєш свій маєточок своєї мрії і його будуєш десь у лісі, де немає нікого абсолютно, ніякої цивілізації. Це демоверсія. Про цю гру я знаю виключно з відео, я її буквально ось ось тільки завантажив, я її тільки відкрив і одразу давай записувати вам. Тож мене вони вітають, дякую, що я обрав демоверсію. До речі, тут українська, це класно. Якось я не звернув на це уваги. Це круто, респект, респект розробникам. Так, от вони вам і пишуть, що Tiny Glade... Ух ти, гляньте на овечку. <laughs> Tiny Glade – це розслабляюча гра, у якій ти малюєш химерні замки, затишні котеджі і романтичні руїни. Тут немає ні управління, ні боїв, ні цілей. Просто розслабся і перетворюй забуті галявині на чарівні діорами. Tiny Glade засоби будівництва взаємодіють один з одним. Наприклад, перемістити камеру WASD. А. Окей, прийнято. Повернути камеру, права кнопка мишки, це окей, зрозуміло. Наближення, видалення, окей. Все? Окей. Так, спробуй покласти стежку крізь стіну. Переглянь, що ще цікавого ти зможеш для себе відкрити. А як мені? Погнали. О, будь ласочка. Так. А тепер як мені його це все редагувати? От скажіть мені, будь ласка. Так, ну це я будую, стоямба. Оце? Ага, да. Ось. Все, я оцю стіну прибрав. Я так розумію, що оце коло – це саме те обмеження, яке діє протягом демо-версії. Я правильно розумію? Скоріше за все, що так. Так, ну що, давайте тут пробувати по максимуму будувати. Так, вежа. Ага, от воно, будь ласочка, так. Ні, давайте я, напевне, почну не з вежі. Це стіна, правильно? Гляньте, я можу будувати її абсолютно як хочу. Клас. Так, гаразденьки. Оу. Японія.
Ага. Воно автоматично розуміє, що куди треба додати, де, можливо, якісь стовпи, опори. Окей. Окей. Так, гаразд. Давайте подумаємо, що б я хотів зробити. Ну, напевне, ось тут я побудував би якийсь вхід. Давайте, напевне, ось так. Все. В мене є будиночок. Це буде мій основний вхід. Давайте я його трошки ось так розширю. Ага, це можна його повернути. Трошечки сюди і сюди. Все, чудово. Так, я ж можу тебе і збільшити, правильно? Правильно. А я можу тільки другий поверх, наприклад, показати всі засоби редагування. Ага. Так. А, це дах, я поняв, робить. Я не хочу поки що його таким великим. Давайте нехай буде початку одноповерховим. Так, стіну. Давайте малювати навколо всієї території. Незручно стояти. Хотілося б мені прокласти якусь таку стіну. О, а може нехай вхід буде звідси? Ось так ось прокласти його, так? А давайте. Доріжка, мені було б цікаво. А як я можу двері сюди поставити? Я можу якось? Так, це що? Вікно, ліхтарик. Ага, я можу тільки вікнами поки що балуватись, правильно? Ну, нехай буде ось тут отак два. Ух ти йо. Ой, ще й квіточки одразу додаються, клас. <laughs> Блін, слухайте, мені подобається отак просто прийти сюди, залипнуть і просто не виходити з цієї гри. А двері я не можу поки що, на жаль, будувати. Так, це я можу перефарбувати, правильно? Ух ти, червоним, най буде червоним. Це. А як? Що? Зрозумів. Гляньте, воно ще й світиться, начебто тут уже хтось є. Клас. Я знав, що тут можна овечку гладити. Хе-хе. Привіт! Вівця.
Клас. Клас. Прям доволі таки атмосферненька гра. Так, вежу якусь. Якусь, я не знаю яку. Нехай ось тут стоятиме вежа. Давайте її також перефарбуємо у червоний. Отак. Тепер я хочу додати сюди ще один будиночок. Ой, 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 ой! Ні, ні, ні. А що я зробив? Ага, затискаєш клавішу Z, і у тебе скасовуються зміни, які ти вносив. Я зрозумів. Блін, а тут у мене раніше одяг лежав. Ух ти, тут на куточок можна отак поставити. Клас. Гаразд, нехай буде. Тепер давайте повертати сюди вежу. А що таке? Ага, то я вже зайшов за межі. Окрім вежі. О, тихо, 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 тихо. Це в мені ще, знаєте, я тільки-тільки записав серію Planet Zoo, і в мене ще Planet Zoo гра. Я затискаю клавішу Z і я повертаю предмети. А тут написано, як мені можна його повертати. Ух ти, затискаєш ліву кнопку мишки, його можна Ух ти йо! Так, а якщо, наприклад... Ага. І я ось так поставлю. Нормально буде? Нехай, але трошечки меншим я хочу його зробити. І дах нехай буде ось таким. Це у нас буде таке, знаєте, типу, як невеличкий припічок сарай. Ага. Тут у нас всередині я б хотів зробити якесь дворище. Давайте нехай тут ось квіточки. Засадимо ось тут вздовж. Ще й такий звук чарівний. О! Ось так нехай буде. Чудово. Тут ми будемо уявляти, що тут у нас вхід. Давайте його якось позначимо віконцями. Не знаю, отак, хай буде двоє віконець у нас тут висіти. А тепер... <clears throat> Що, давай... А, стоп, там воно мені казало, що проведи доріжку, так? Ну, давайте зараз я отак.
Угу. Стіну проводимо. Трохи як бик посяв, звісно, але, ну, хоча б щось. Ось тут, типу, вхід буде. І далі продовжуємо вести огорожу. І аж до нашої вежі. Все. Є. Ану, воно мені казало, спробуй провести доріжку. Я зрозумів, проводиш доріжку, а воно тобі автоматично... О, а якщо я, наприклад... Ось воно як двері робить. Так а що тоді я мучаюсь? Хе-хе, єсть. Двері є. Чудово. А, стоп, стоп, стоп. Давайте, знаєте що? Я хочу отак прибрати поки що оцю доріжку. Тепер я хочу прибрати оце. Отак. Проводжу наново. Давайте отак прямо, щоб воно було. Чудово. І заново проводимо тепер сюди отак доріжку. Все. Вхід в наш маєточок є. Ми заходимо. У нас тут вхід у нашу хатиночку. Тут якісь у нас мішечки стоять. Ззаду в нас ось тут теж є. О, давайте з доріжкою з'єднаємо зараз. Давайте тут буде маленька доріжка, така тонесенька. Кривенька, кривенька. Ну, бо ми ж не постійно ходимо прямо, правильно? Ось так. Доріженька в нас є. Ну, типу, щось на кшталт того. Невеличкий такий маєточок. Але, окрім того всього, я ще знаю, що тут можна гратися із землею. Типу, о, клас. Гляньте, яка красота. Ага. Окей. А тепер, якщо, наприклад, я захочу перенести... А що це таке? О, я можу тут керувати часом дня. О, цього я не знав.
Час доби. Чудово. Можна сфоткати. От вам, будь ласочка, і прев'юшка буде. Добре. О, я знаю, що я хочу зробити. Так. Так. Дивіться. Щас я оце все повністю видаляю. Абсолютно все. Все готово. Так. Удаляю квіточки. Видаляю доріжки. А тепер дивіться, що я хочу зробити. Я хочу... Так. Ого. Ні, стоп, я трошки не так хотів. Малювати місцевості. Так. Секунду, я щось не можу трошки розібратись. Ага. Так. Ні, щось не те. Я хотів отак по спіралі трошки його підняти. Малювати по місцевості, left control. А, все, я поняв. Угу. Лівий контрол затиснути і будеш малювати по місцевості. І ось так можна собі зробити ось так ось, будь ласка. Територія буде для мого будинку. Ось так. А тепер давайте спробуємо провести сюди доріжку. Ой-ой-ой-ой-ой, як вона чудово проводиться. Господи, гляньте, яка красота. Все, ось сюди доріжку завели. Тут я хочу, знаєте що, поставити, напевне, якийсь такий невеличкий сарай. Десь ось якось ось так. Типу. Сюди теж я хочу провести доріжку. Отак, з лопатками. Тут нехай у нас будуть вікна. Ось тут одне вікно, отут і отут. Аналогічно з цього боку ми робимо два вікна. І отут нехай буде одне подвійне. Тут давайте збоку.
Ні, давайте отут збоку. І отак. Чудово. Все, такий будиночок у нас є. А тепер будуємо основний будинок. Нехай він у нас буде, типу, отак трошечки як на схил. Йти. Отак. Біля нього, ось тут, нехай буде в нас якась алхімічна вежа. Типу. Я її хочу зробити вищою. Ось так. Ага. Я її можу зробити вущою, можу зробити... <gasps> Ні, не поняв, в смислі? Овечка, вибач, будь ласка. Ти як ця Мері Поппінс. Літаєш на парасольки. Так. Давайте тепер проводити сюди доріженьку. Теж тут тепер ми можемо провести маленьку. Отак. І нехай буде якийсь вхід з вулиці у вежу також. Ось тут давайте намалюємо квіточки. Ні, стоп, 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 я не хочу витирати. Ось там квіточки. Тут трошки квіточків. Квіточок. Сюди ось так. Нехай у нас тут все буде засаджене квітами. Тут живе, коротше, якась відьма, яка не стяме від квіточок, яка просто обожнює квіти. Відерце я не хочу займати, відерце най буде. Отак. Та все хай буде в квітах. Ну, хіба не круто? Мені подобається, тільки давайте ще вікна трохи додамо. О, не тільки вікна. Там же ж я дивлюсь, ще якесь освітлення є, так? Отут, типу, у нас ще в скелі щось є. Давайте ось тут подвійне віконечко. Тепер вежа ось тут. Тут. Тихо. І ось тут.
Давайте ще нижче на один поверх зробимо віконця. Отак. Божечки ж, як тільки воно класно виглядає. Так, давайте ось тут підсвітимо вхід. Ось тут. Ось тут. І протягом всього підйому в нас будуть освітлювати нам шлях ліхтарі. О! Ну хіба ж це не красота, а? Мені прям дуже подобається. Ну, знаєте, така реально, просто сидиш на розслабоні, малюєш собі, будуєш, що тобі захочеться. Правда, на обмеженій території, бо оскільки це демо-версія, але все одно. Ну, от дивіться, яку ми зробили собі алхімічну вежу. Зробили собі і вежу, і будиночок, і припічок до нього. Тут тепер у нас живе якийсь, не знаю, консьєрж наш. А оце нехай буде наш готель, оце наша кухня, наверху у нас ось тут ресторан. Чи навпаки, напевно, ось тут у нас кухня, а на низу отак два поверхи ресторану. Люди до нас приходять. Та ти що, красота. Оце я кайфанув. Всього, зрозумію, 20 хвилиночок, посиділи трошечки, побудували, але ну воно так розслабляє. Я, знаєте, я отаку от атмосферу дуже люблю. Мені вона чимось нагадує твір Хаяо Міядзакі «Віднесені привидами», або Хаяо Міядзакі там, де цей ходячий замок. От оце просто кайф. Особливо мені, знаєте, дуже подобається атмосфера от «Віднесені привидами», там, де Чихіро пішла до сестри Юбаби. І от її хатинка отак в лісі, коли вона їде. Ой, клас. Вибачте, я вже вдався в лірику, все це у мене настрій тепер покращено. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Не забувайте про підтримку українського контенту і про підтримку воїнів ЗСУ. Мирного вам неба! Побачимось!